Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам виростити такий фрукт, який називається гуава. Її батьківщиною є Мексика, країни Карибського басейну, Центральна Америка і північна частина Південної Америки. До речі, гуава є дуже корисна. При розрізі ми можемо знайти рожеву м'якоть і просто дуже багато кісточок. Ось так вони виглядають, вони ось такі світленькі. Тепер нам потрібно взяти ножа і зчистити всі кісточки, для того, щоб їх посадити. Ось і наша м'якоть з кісточками. Тепер нам знадобиться невеличкий шматок паперу, на який ми розмазуємо м'якоть з кісточками. Стараємося максимально відділити м'якоть від кісточок. Тепер пальцями розмазуємо м'якоть. Тепер нам знадобиться стаканчик з водою і ложка. Неважливо, яка буде вода, головне, щоб вона була чиста. Тепер за допомогою ножа ми щищаємо всі кісточки у воду. А тепер візьмемо ложку та добре перемішаємо. У всіх цих етапах ми знімали м'якоть. Цим ми повишимо шанси проростання наших кісточок. А тепер візьмемо вже очищені кісточки. Також нам знадобиться наша зубочистка. Нею ми виковирюємо декілька отворів для того, щоб вкинути туди наші кісточки. Якщо ви хочете знати, на яку глибину вкидувати кісточки, то приблизно на один або півтора сантиметра. Головне, розрахуйте, скільки вам потрібно дирочок, порахувавши всі кісточки. Зробіть так, щоб у кожну лунку попадала одна кісточка. Тільки обов'язково зробіть невелику відстань від лунків, щоб в майбутньому наші деревця не сплелись корінням. Ну, я думаю, на цьому етапі я все зрозуміло об'яснив. Тепер нам потрібно взяти стрейч. Це пришвидшить проростання наших кісточок. Ось так натягуємо його на стаканчик, стараючись максимально його розтягнути. Після того ми візьмемо ось таку невелику канцелярську резинку і скріпимо стрейч на стаканчику. Тепер знову візьмемо зубочистку і зробимо декілька отворів від п'яти до п'ятнадцяти, десь так. Ну а у мене все, до нових зустрічей!